Привіт, мене звати Аня, і на мою превелику радість ви потрапили на канал Unbook. Можете принагідно на цей канал також підписатися. І сьогодні нас чекає досить таки цікаве відео, в якому ми розберемо усі книги, які були анонсовані на цю осінь і які я хочу придбати до своєї книжкової колекції. Для цього я прихопила ноутбук, воду, адже будемо говорити довго, і калькулятор, оскільки в кінці ще й підрахуємо, скільки мені ця радість обійдеться. Для зручності усі анонси я поділила нам за видавництвами, і почнемо ми із видавництва «Віват». На диво, тут у нас тільки три книги, які виходять цієї осені, які я планую придбати, і дві з них – це навіть класична література. Це у нас невеличка драма Валер'яна Підмогильного та «Рівновага» Володимира Винниченка. Я не знаю, чому так складається, але класична українська література чомусь не має нормальних, на мою думку, анотацій, і вони завжди якось дуже завуальовано розповідають, про що твір і сюжет безпосередньо самої історії нам не дізнатись, поки за самі книги не візьмемось. Ось, наприклад, зачитаю вам анотацію до Валер'яна Підмогильного. Це роман про нові взаємини, новий побут, нову мораль і вічні питання, які постають у несподіваних учудненнях доби технічного прогресу. Шалена ірраціональна пристрасть чи холодний раціональний розрахунок. Хто вийде переможцем із двобою? Мені довелось окремо трохи пошукати, знайти скорочену версію цього твору, щоб зрозуміти насправді, про що цей твір і про кого він нам розповідає, і ось про що. Головна героїня твору у нас Марта Висоцька, вона працює діловодом, має звичайне рутинне життя, дім, робота, робота, дім, має декількох друзів-чоловіків і, схоже, що одного таємного залицяльника. І навколо цієї дівчини, жінки, у нас і буде розвиватися сюжет самого твору. Я буду з вами чесно, я досі не прочитала «Місто» Валер'яна Підмогильного, яке стоїть на моїх поличках, і не впевнена, що творчість цього автора дуже мене цікавить, проте Віват анонсував просто дуже красиві книги з дуже красивими обкладинками із цієї класичної серії. І так, нехай мене зацькують різні мудрі чоловіки у Твіттері, але я часом обираю книги за обкладинкою. І з другою книгою цієї серії ситуація ще складніша, оскільки навіть якогось скороченого опису сюжету я не змогла знайти. Проте анотація книги «Рівновага» Володимира Винниченка підказує нам, що події будуть розвиватися у Франції і спостерігатимемо ми за якимось письменником. Як стверджує сама ж анотація, цей роман та оповідання, які також містяться у цій книзі, вони про життя і смерть, кохання і ненависть, мистецтво і мораль. Що ж, придбаю цю красиву книгу теж, і тоді вже вам розкажу, про що ж дійсно ця книга. На обидві ці книги триває зараз передзамовлення до початку жовтня, тому думаю, що всередині осені, ближче до кінця жовтня, цю книгу вже можна буде придбати на поличках видавництва, чим я і займусь. І останню книгу, яку я планую придбати цієї осені від Вівату, є друга частина циклу «Крізь дзеркала». Я насправді ще і першу не читала, і навіть теж її ще не придбала, оскільки досить довгий такий період Часу пройшов між виданням першої книги та анонсом другої, і я не хотіла знову забути весь сюжет, який у нас відбувався, тож цю серію трохи відклала і думаю, що зараз саме для неї прийшов час. І щоб не спойлерити собі і вам події другої книги, розкажу вам загалом, про що сама серія. Наша головна героїня Офелія, типовий інтроверт, яка дуже любить проводити час на самотності у бібліотеці. Проте у неї є така особливість, вона здатна подорожувати у минуле та майбутнє крізь дзеркала, на чому в нас і заснована назва трилогії. І також, як це в нас буває у фентезійних чи навколо фентезійних історіях, саме така непомітна дівчина чомусь раптом стане дуже важливою у житті інших людей та, можливо, навіть в житті цілої країни. Ця книга у нас теж запланована на жовтень, правда, ближче вже до кінця місяця, проте першу частину, звісно ж, я вже можу придбати, якщо її ще можна знайти на поличках книгарні, а якщо ви чекаєте на продовження цієї серії, то воно буде в кінці жовтня. Наступне видавництво, яке ми захопимо, зараз дуже активно видає різну цікаву для мене літературу, і почнемо ми з книги, яка буквально щойно в моєму часі <laughs> з'явилася на поличках, а саме це «Піранезі». Я цю книгу вже навіть мала нагоду потримати в руках, вона насправді малесенька і тонесенька, проте розповідає нам про головного героя, а саме про Піранезі, який проживає у такому чудесному будинку з різними цікавими подіями, і саме цим він і займається, документує різні цікаві події, які відбуваються у цьому будинку. І хоча в нього є друг, і також часом з'являються якісь привиди, проте більшість часу він проводить на самоті, поки на порозі цього будинку не починають з'являтися дивні, нові, цікаві, не впевнена ще, надписи крейдою, і виявляється, що в будинку з'являється нова особа, яка, можливо, похитне життя і Піранезі, і цілого будинку. Як я вже казала, ця книга була анонсована на вересень, отже, вона вже є на поличках книгарень, я вже на неї заглядаюся, можливо, ви теж захочете познайомитися. Будь здорова! Наступна книга – це «Сімейна гра», і я про неї нічого не знала, поки видавництво її безпосередньо не анонсувало. Проте вона у нас розказує історію про головну героїню, про Гарріет, яка одружується із багатим та престижним чоловіком і потрохи починає дізнаватися дивну історію його сім'ї, історію одного вбивства, яку розповідає їй свекор. А якщо чесно, коли читала анотацію, то чимось нагадало мені е, фільм, а мені здається, він називався «Хованки», про наречену. Я десь тут вам вставлю, як воно дійсно називається. Про наречену, яка після одруження мусила зіграти в ігри, і виявилося, що в її нового новоспеченого чоловіка божевільна сімейка з божевільними традиціями. Я думаю, що десь такий же ж настрій у нас буде в цій книзі, такий напівдетектив, напівмістика, і загалом просто цікаво проведений час. Ця книга запланована на кінець жовтня, тож все ж таки доведеться трохи потерпіти, перш ніж дізнатися, чи права я у своїх здогадках, проте мені дуже цікаво, що ця книга зможе принести. Продовжуємо рухатись по детективах, і наступна книга – це у нас «Поворот ключа», все ще від видавництва Р М. І це вже такий детективний детектив. Наша головна героїня Ровен влаштовується нянечкою в будинок в сім'ю одних багатих людей, і одна подія веде за іншою, і в цій сім'ї помирає мала дитина. Нашу головну героїню засуджують за вбивство цієї дитини, вона потрапляє в тюрму. Звідти пише листи своєму адвокату, де зізнається чи не у всіх гріхах свого життя, але переконує його, що в вбивстві цієї дитини вона таки не винна. Ця книга у нас теж запланована на кінець жовтня, і так мені починає виглядати, що листопад у мене буде місяцем детективів та трилерів. Остання книга цього видавництва, яку я планую придбати, це «Сватання для початківців». Ця книга розповідає нам про головну героїню, яка мріє про хороше сімейне життя, одружується з чоловіком, який, як їй здається, стане для цього чудовим кандидатом. Проте, на жаль, буквально через два тижні їхнє сімейне життя розпадається, вони розлучаються. І, на диво для нашої головної героїні, бабуся її нареченого колишнього колишнього чоловіка переписує на неї і залишає їй свій будинок. Будинок виявиться досить дивним, з дивними проектами, бабуся теж, виявляється, була дивна, і друзі у неї дивні, і чому а, саме своїй невістці вона вирішила передати цей такий спадок, ми дізнаємося у цій книзі наприкінці жовтня теж, якщо я не помиляюсь. О, ні, в листопаді. Це, до речі, на диво, перша частина дилогії, тож на нас чекає ще й продовження цієї історії. Переходимо до одного з моїх улюблених видавництв, а саме до Книголава, із, мабуть, найбільш очікуваним мною анонсом, а саме анонсом Фредріка Бакмана та його книги «Що мій син має знати про світ». Це одна із перших робіт автора, це такі есеї і нотатки, які він записував для свого сина, який тоді ще був новонародженим, про те, як він бачить світ, його досвід проведення цього світу, і просто така щира розмова між батьком і сином, а можливо, певною мірою також саморефлексія самого себе. Бакмана я люблю, колекцію всіх його книг зібрати мені конче в житті необхідно, тому на цю книгу я дуже чекаю, і вона вже в листопаді місяці повинна опинитися на моїх поличках. «Половина жовтого сонця» – це наступна і дуже цікава книга, анонсована Книголавом, адже вона від африканської авторки. І я вважаю, що поки на українському ринку ще є над чим попрацювати в контексті авторів зарубіжних, там не лише американських, але й різних інших культур та національностей. Тому, коли я бачу анонси там африканських чи азійських авторів, мені завжди цікаво із ними познайомитись. І ця книга не стала винятком, тим більше вона розповідає про одне із поселень у Нігерії. Навіть, як зазначає анотація молодої держави Біафри під час воєнного стану. І, в принципі, вона нам розповідає про буденне і повсякденне життя людей, які там в цей час перебувають, їхні взаємодії, і все це на фоні війни. Це один із улюблених мною форматів написання і розповідання історії, а саме про звичайних людей у різних обставинах, в яких вони опиняються. Ця книга повинна з'явитися у продажі у листопаді, і я однозначно швидко візьмусь за її купівлю і прочитання, оскільки хочу познайомитись із самою історією і з авторкою.
Остання книга у Книголава, яку я планую придбати цієї осені, це «Камінь, ножиці, папір». І ви можете помітити цей паттерн того, що кожна історія Книголава розповідає про звичайних людей, за що я неймовірно люблю це видавництво і неймовірно люблю ці історії. «Камінь, ножиці, папір» – це історія про подружжя, чоловік в якому через хворобу перестає розпізнавати обличчя, але дружина вирішує продовжити боротися за нього і за їхнє сімейне щастя, тому вони переїжджають в Шотландію і намагаються там будувати свої відносини, що не завжди буде легко, оскільки в їхньому минулому є багато таємниць та нерозказаних історій. Ця книга вже вийде трохи швидше, у жовтні місяці, тож рекомендую і вам до неї теж приглянутися. Наступним пройдемось по осінніх анонсах видавництва «Жорж», і першою книгою, яку я точно планую придбати, це «Витязь і вирлиця» Наталії Довгопол. Ви можете помітити, що імена авторів я не часто згадую, навіть, якщо чесно, не намагаюся їх запам'ятати, але Наталя Довгопол – це одна з моїх улюблених українських письменниць. Моя улюблена в неї книги – це «Мандрівний цирк сріблястої пані». І кльовий він був для мене найбільше присутністю різних е, фольклорних е, і магічних аспектів української культури, і ця книга теж має містити в собі ці елементи, що е, змушує мене радіти і чекати на цю книгу. В цієї книги, до речі, є два різних варіанти зрізу, один звичайний і один кольоровий, і я ще вагаюсь між тим, який зріз я більше хочу і чи готова я доплатити трохи грошей за те, щоб цей зріз отримати, оскільки в Жоржа все ж таки це досить таки дороге задоволення. Але ця книга вже в кінці вересня мала би вийти з друку, і її вже можна було придбати. Можливо, я побачу декілька живих відео цієї книги і тоді вже для себе кінцево вирішу. Наступна книга Жоржа – це взагалі неймовірно довгоочікуваний мною переклад, а саме книга «Вавилон». Добре, можливо, він не настільки аж довгоочікуваний, оскільки сама книга не так давно, в принципі, вийшла в друк у світі, але все ж давно про неї знаю від моменту виходу і давно її хотіла прочитати. Це у нас книга Ребекки Кван, і мені здається, що вже по тому, які імена авторів я називаю, можна зрозуміти, яких авторів я люблю. І хоча я ще досі в процесі дочитування трилогії «Макової війни», та все ж цю книгу авторки я дуже хочу, вона має бути в цьому такому популярному стилі Дарк Академії. Це у нас книга про китайського хлопчика, який осиротів через спалах холери у своєму рідному містечку, і якого один із професорів забирає до Лондона, де він навчається різним наукам і, зрештою, має на меті вступити до Оксфордського університету. Це не лише світовий центр перекладу, але й світовий центр магії. І хоча для хлопця це така утопія знаходитись у центрі науки та навчання, проте, з іншого боку, це також певна зрада його державі, його вітчизні, і за цим всім ми будемо спостерігати. У цієї книги теж є красивезний кольоровий зріз, ну він чорно-білий, не кольоровий, але ви зрозуміли, він не розмальований. І поки я вагалася, брати його чи не брати, чи докладати гроші і брати на перезамовлення, чи дочекатися видання самої книги, то це вже стало неактуально, їх всіх розкупили, тому я тихесенько втираю сльози і чекатиму на свій звичайний примірник. Видавництво «Віхола», а саме про нього ми будемо говорити наступним, найбільше мене цікавить саме своїм неканонічним каноном, і сьогодні Розкажу вам про три очікувані мною книги, які саме вийдуть в цій серії. Я думаю, що крізь ці книги ми з вами дуже швидесенько пройдемось, тому що, як я вже згадувала, чомусь українська література, саме класична, в анотаціях не розповідає нічого, окрім якихось настроїв, тому я й сама не до кінця розумію, про що будуть ці книги йти, але все ж коротко опишу. У вересні у нас уже вийшла книга «Майстер корабля» від Юрія Яновського. Як зазначає анотація, це у нас історія творчості, кохання, буремної епохи, появи кінематографа і життя Одеси початку минулого століття. А наскільки знаю, в цій книзі теж в головних героїв були і є реальні прототипи у реальній історії України, тож буде цікаво із цим познайомитись. Також у вересні повинна вийти книга «Без ґрунту» Домонтовича, а я мала пошукати, як його звати. Також у вересні з друку повинна вийти книга «Без ґрунту» Віктора Домонтовича. Як вже описувати історії, які описані як Домонтович змальовує атмосферу тотального державного страху, вдягання масок, що часом приростають до облич, та інтелектуальної втечі від страшної реальності. Ну, що я маю цього зрозуміти? Окей, добре. Я навіть не буду намагатись робити вигляд, що я зрозуміла, про що у нас буде йти історія, проте там точно тисяча дев'ятсот двадцяті тридцяті роки і намагання стерти будь-яку історію та створити нову історію, яка починається саме сьогодні, і створити нову людину, яка цією попередньою історією не обтяжена. Сама не поняла, що сказала, якщо чесно, але окей. Жовтень місяць нам також принесе книгу «Лебедина зграя» від Василя Земляка. Як, звісно ж, знову ж таки, говорить нам анотація, це буде книга про знайомі історичні події з незвичного і незнайомого ракурсу. Я вам зізнаюся, мені сто відсотків соромно не могти передати вам те, про що розповідає ця книга з анотації, яку я і сама до кінця не розумію, але, можливо, саме для цього і потрібно пройти весь неканонічний канон від Віхоли, щоб краще розбиратися в оцих поняттях класичної української літератури і знати, що означають всі ці мудрі слова. Я насправді до цих трьох книг точно не доберуся ще цієї осені, оскільки в мене попереду ще не дочитана перша хвиля цієї серії. Я насправді лише одну книгу з неї прочитала, але це не означає, що цих книг у мене немає в планах. Я дійсно планую пробратись крізь кожну книгу із цієї серії. Останнє видавництво, яке сьогодні охопимо, це видавництво «Небо», і почнемо з книги «Темніший колір магії». Книга нам розповідає про головного героя, який має здатність подорожувати між чотирма паралельними Лондонами – білим, чорним, сірим і червоним. Ця така здатність є досить рідкісною, що робить цього чоловіка досить особливим. Наш головний герой Кел служить королівству Червоного Лондона і подорожує між цими світами, передаючи послання, але водночас із цим він також нелегально перевозить біженців, які можуть заплатити за таку послугу. Звісно, так просто ця діяльність йому не минеться, і за цим ми будемо спостерігати. І я взагалі вважаю, що це сам задум і анотація – це вже chef's kiss, і я готова п'ять зірок ставити просто за саму ідею. Мені реально дуже цікаво, і мені сподобалось, як пише Вікторія Шваб. Я читала в неї «Незриме життя Еді Ларю», тому я дуже чекаю на цю книгу, яка, до речі, вийде вже у листопаді. Наступну книгу я вже роками бачу на просторах зарубіжного буктюбу, буктоку і букстаграму, проте зараз вона нарешті добралася і нас, а саме це книга «Ворони». Наша головна героїня знайомиться із хлопцем, який ходить до приватної академії, і хоч вона собі і обіцяла ніколи не зв'язуватись із тією групою хлопців, які називають себе воронами, все ж чомусь до цього хлопчини її таки тягне. До цього всього доплетене ще й таке пророцтво, що наша головна героїня вб'є своє справжнє кохання, або принаймні стане причиною його смерті, і хоча раніше її це не сильно турбувало, проте зараз це стає реальною проблемою. Книга у нас також вийде в листопаді, і сподіваюся, що продовження цієї серії теж чекатиме на нас згодом. Останньою книгою, яку сьогодні захопимо, перш ніж я втрачу голос, говорячи про всі ці бажанки, стане книга «Попіл та місячне сяйво». Це насправді вже, якщо я не помиляюсь, завершальна частина трилогії, до якої я ще не взялася, але оскільки вже виходить третя частина, то, думаю, пора. Знову ж таки, третю частину не захоплюю, розповім загалом, про що розповідає нам перша частина, щоб не було спойлерів ні для вас, ні для мене, якщо ви теж плануєте познайомитися з цією серією, досі цього не зробили. У нас є головна героїня, вона з братом проживає у одному містечку, а її батьки зникли через туман, точніше через тишу, це така субстанція невідомого походження, яка загрожує зникненню людей. Наша головна героїня Аделі більше не може жити в бідності і в злиднях, вирішує, що з цим потрібно щось зробити, і після низки обставин зустрічається із членами однієї організації, куди планує потрапити, але організація лише для чоловіків, тож їй доведеться вдатися до певних хитрощів, щоб таки туди проникнути і дізнатися правду про містечко і, власне, про зникнення своїх батьків. Якщо ви чекаєте на завершальну частину цієї трилогії, то вона вийде вже в листопаді, а мені поки пора почати приглядатися хоча б до першої книги із цієї серії. Зрештою, ми підійшли до найцікавішого і найстрашнішого для мене моменту. Беру калькулятор і будемо разом з вами підраховувати, в скільки це задоволення мені обійдеться. Окей, я тут подобавляла нам всі циферки, час дізнаватися, в яку суму це все мені влітає. Барабанні звуки. <laughs> Окей.
Це сім тисяч шістсот вісімдесят гривень. Насправді могло би бути гірше, я думаю, але все одно сума на вигляд трошки лякає мене. Хоча, звісно, можна було б зекономити на передзамовленнях, але так вже історично склалося, що я не люблю їх робити і не роблю їх, в принципі, тому пора вже почати відкладати гроші. Я просто ще маю розуміння, що окрім всіх анонсованих книг на осінь, є ще просто мільйон п'ятсот книг, які були видані раніше і які я не придбала, які я хочу придбати, тому цю суму можна сміливо множити на два, але ми не будемо цього робити. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте залишати пальці вверх і підписуватись на цей канал, а також на інші мої соціальні мережі, посилання на які можна знайти в описі цього відео. Також залишайте в коментарях, на які книги, які анонсовані цієї осені, ви найбільше чекаєте і плануєте придбати. І гарного вам дня, тижня, і нехай нічто не минає вас стороною. Па-па!